Так, ще раз дякую, всім доброго дня. Я розкажу трошки детальніше саме про політику .UA. Як розказувала Ліда в першій частині презентації, в рамках кооперації, в рамках цієї програми ВОІВ щодо національних доменів і в рамках кооперації між ВОІВ та національним адміністратором, а в Україні це Hostmaster, власне, в результаті такої підготовчої роботи і кооперації Hostmasterом була затверджена політика .UA, яка є основним документом щодо вирішення спорів, відповідно щодо доменних імен в домені .UA. Затверджена вона була у 2019 році, і з 2019-го Центр арбітражу та посередництва почав приймати скарги щодо таких доменів. Є також правову базу щодо вирішення спорів доменних імен в домені .UA складають, власне, три основних документи, і до них нещодавно був доданий четвертий, які тут перелічені на слайді. Крім політики, є також правила політики вирішення спорів і додаткові правила ВОІВ. І ці обидва документи регулюють процедурні питання, різні стадії провадження, строки, порядок призначення адміністративної комісії тощо. Але у зв'язку з тим, що ситуація в Україні дуже особлива, і у зв'язку з військовими діями, в 2022 році, знову ж таки, після консультацій з національною стороною, центр призупинив процедуру, призупинив надання послуг і, відповідно, не приймав такі скарги до 2023 року, коли, власне, з 1 липня вступило в дію, знову ж таки, рішення, затверджене Hostmasterом, про особливості застосування політики та правил .UA за правового режиму воєнного стану. Я про нього ще <clears throat> розкажу трошки пізніше, оскільки воно містить ряд дуже важливих процесуальних гарантій, що, власне, уможливило відновлення з боку ВОІВ прийняття таких скарг. <clears throat> Домену .UA присвячена сторінка Центру арбітражу, яка англійською та українською мовами викладена, і яка містить багато корисної інформації, в основному для користувачів, власне, політики і цього механізму правового захисту, для осіб, які або для юристів, або для власників товарних знаків, які потенційно, наприклад, розглядають <clears throat> подачу такої скарги. Зокрема, на сторінці можна знайти, ну, звісно, сам текст політики та правил, який також є і на сайті Hostmasterа, і на сайті ВОІВ. Також є інструмент пошуку.
Она у стоматолога. Ей все говорят: "Настя, яка в тебе гарна зачіска". Я в салоне була.
Вікторія Сопильняк, я прошу вас вимкнути мікрофон.
Это вот она,
Ага, дякую.
Вибачте.
Інформацію щодо володільця доменного імені, яка дуже важлива, звісно, для заявника. <clears throat> Лінк на форму пошуку можна знайти на сторінці ВАІФ. Також я говорила вже сам текст політики та правил і, наприклад, деякі такі корисні посилання, як модель скарги, яку може використати заявник, модель відповіді, список експертів, які перебувають на списку ВОІВ і які, відповідно, <clears throat> з цього списку обираються члени адміністративної комісії, і також суми адміністративного збору, які заявник повинен сплатити за подачу скарги. Модель, власне, мова провадження, передбачена політикою, може бути мова адміністративного провадження англійська, російська або українська. І модель скарги та модель відповіді, які ви зараз бачите на слайді, також доступні трьома мовами. Тут ми наглядно проілюстрували, власне, домени другого та третього рівня, до яких застосовується політика UADRP, політика .UA. І в першу чергу це доменні імена в домені .ua, доменні імена другого рівня, третього рівня в домені .com.ua. І список, який найдовший список географічних доменів, було якраз нещодавно розширено хостмайстером. Тобто він переглядався в сторону розширення кілька разів, і, можливо, Світлана буде говорити детальніше про це питання, але от наразі з 1 лютого 2024 ті домени, які ви бачите на екрані, наприклад, Київ.UA, Київ.UA, Чернігів, Чернігів, Чернівці, <clears throat> всі ці доменні домени входять в сферу дії політики, тобто спори щодо таких доменних імен приймає центр. До речі, з нашого досвіду дуже велика частина скарг стосується саме доменів Київ.UA. Ну і також .com.ua. Трошки додамо цифр, можливо, вам буде цікаво знати, власне, яку кількість справ розглянуло, адміністрував центр за ці 5 років, що пройшли з 2019-го. Насправді менше, ніж 5, тому що весь 2022 рік, як я вже казала, процедуру було призупинено, і також половину 2023 до 1 липня.
В 2019-му, як ви бачите, коли політика була тільки затверджена, кількість справ була невелика, процедура тільки впроваджувалася, центр адміністрував 3 справи, а на 2020 припав максимум 33 справи, і схожа цифра в 2021-му – 30 справ. За минулий 2023 рік, за половину року, з липня місяця по грудень, <clears throat> було 8 справ. Ну і 2024 ми, власне, не включали, тому що тільки 2 місяці пройшло, рік тільки почався. І поки що статистика міняється. І також тут ви бачите географічний розподіл. Цікаво, власне, знати, хто є основним користувачем політики .UA, і, як виявляється, це далеко не завжди українські сторони. Тут на графіку статистика включає як заявників, так і відповідачів. Тому, наприклад, найбільша цифра 79 все-таки належить Україні, Україна є лідером. Але насправді з цих 79 справ 75 було випадків, коли відповідач з України, тобто всього лише в 4 справах за 5 років ми мали ситуацію, де б заявники зверталися, заявник був українською стороною. В свою чергу, більшість заявників на сьогодні в справах, які подавалися до центру, була зі Сполучених Штатів. Там загальна цифра 23, також однією з країн-лідерів є Франція, ну і Великобританія, Сполучене Королівство, і в меншій кількості, наприклад, по одній-дві справи з багатьох європейських країн: Австрія, Фінляндія, Норвегія, Литва, Італія, Барбадос, не лише європейських країн, Швеція також досить велика цифра після Франції. І ну, за результатами квізу, який був на початку, я так розумію, що більшість нашої аудиторії досить добре ознайомлена, власне, з механізмом UDRP, який був взятий за модель при розробці і прийнятті політики .UA. І тому ви, очевидно, знаєте, що провадження може закінчуватися або рішенням адміністративної комісії про передачу доменного імені, або про скасування реєстрації доменного імені, це у випадку, якщо рішення на користь заявника. Потім, відповідно, може бути відмова в задоволенні скарги, і є ще випадки закриття провадження. І тут на графіках, як ви можете бачити, більшість рішень закінчувалася винесенням, більшість справ закінчувалася винесенням рішення про передачу доменного імені. Наприклад, в 2021 році таких було 27 справ з 30.
В 2023-му таких було 4 справи, тобто теж половина, майже половина. І те, що на графіку відповідає частині про закриття провадження, це насправді випадки, коли сторони або досягли мирного врегулювання, тобто це досить високий показник, наприклад, у 2020 році 6 справ, або заявник відкликав скаргу, і не було, відповідно, винесення ніякого рішення по суті скарги. Як я говорила на початку, з 1 липня 2023 року вступив в дію четвертий важливий документ, який становить правову базу для вирішення таких спорів. І це документ, метою якого було запровадити саме процесуальні гарантії для забезпечення реалізації права на захист відповідачів. Ну, зокрема, тут мова йде про відповідачів, які з України. В рамках цих гарантій є три основні моменти. Власне, мова йде в першу чергу про можливість подовження строків, тому що політика як така, політика .UA, оскільки це все-таки арбітражне провадження і воно має бути пришвидшеним порівняно, наприклад, з судовими провадженнями, то строки, які передбачені політикою, вони відносно короткі терміни для вчинення певних процесуальних дій. Тому це питання було переглянуто в напрямку того, щоб відповідачі мали можливість подати клопотання про подовження процесуальних строків. І один момент також стосується реєстраторів .UA, оскільки з розумінням того, що вони можуть бути в ситуації, коли навіть з технічних причин не можуть мати можливості надати відповідь на запит. Зокрема, на першій стадії провадження, коли центр приймає скаргу, він направляє запит реєстратору щодо інформації щодо власника доменного імені. І за політикою, як вона є, реєстратор UA повинен надати відповідь протягом 2 робочих днів на запит центру. Але рішення хостмайстеру передбачає можливість продовження такого строку на запит реєстратора на строк до 14 календарних днів, тобто в цілому 2 плюс 14 – 16 днів, 2 робочих, 14 календарних. Тепер, що стосується відповідачів, відповідач має перше і важливе право, можливість подати обґрунтоване клопотання про подовження строку на надання відповіді на скаргу. Класичний строк становить собою 20 календарних днів, і це також строк, передбачений в моделі, в механізмі UDRP, і він залишився незмінним для політики .UA, і він також може бути продовжений на строк до 2 тижнів, до 14 календарних днів. І на останньому етапі провадження, що важливо відповідачам, важлива гарантія – це те, що вони мають можливість подати позов до Національного суду проти заявника, і подання такого позову призупиняє виконання рішення адміністративної комісії з умови, що відповідач надасть підтвердження реєстратору, підтвердження факту подання такого позову до Національного суду. І знову ж таки строк на подання такого підтвердження був 10 робочих днів, і він також зараз може бути продовжений до 14. Тобто, в принципі, всі варіанти подовження строків передбачають, що всі строки можуть бути подовжені на строк до 14 календарних днів. Також для ілюстрації, можливо, знову ж таки, хто які спори розглядав, адміністрував центр і які заявники зверталися, наприклад, з приводу таких товарних знаків, як Dell, Michelin, Siemens, ну, звісно, багато інших, <clears throat> які не було б можливості всі включити в рамки цієї презентації. На цьому ми, мабуть, будемо завершувати. Тут хотілося б сказати, що якщо у вас залишаться питання після цієї презентації або просто для людей, зацікавлених у тому, які послуги надає ВОІВ, центр, як відбувається провадження, яка процедура, які адміністративні збори, існує загальна контактна електронна скринька, на яку, будь ласка, надсилайте питання, знову ж таки, англійською, українською мовою, в принципі, якою вам зручно. І вона тут перед вами на екрані arbitermail@wipo.int. Крім того, є ще контактна сторінка центру, і я залишила тут також посилання на сторінку, присвячену домену .UA, на якій містяться всі ті документи, про які я говорила: модель скарги, список експертів, модель відповіді та інше. Ось, дякуємо за увагу, і якщо якісь питання є прямо зараз, то ми будемо раді на них відповісти.